Всім привіт! Це друга частина історії Standoff 2. І на чому я зупинився? А, да, що як боти почали кидати пости. І трохи неправильну дату ввели. Окей. Буває, з ким не буває. І, до речі, 0.4.0 вийшов в один день з 0.5.0. Це був фікс багів. Далі виходить патч 5, ну, 0.5.1. І це був теж багфікс. 0.5.2 багфікс і 0.5.3 також багфікс. В липні 2017 року виходить оновлення 0.5.4. І там додали античіт. А в 0.5.5 був малесечкий кусочок античіта, а саме виявлення спідхаку. Якщо ви не знали, спідхак — це чіт. Чесно кажучи, я сам про нього вперше чую. А далі виходить патч 0.5.6. І там додають перші скіни з Assistance колекції. А саме Deagle Morgan, AWM Sport, М4 Predator і Кабар Blue Blood, да, не М9. Скіни на стандартний ніж. А далі в 0.5.7 було дуже нудно. Пофіксили лише баг зі звуком. Ось в 0.5.8 кастомізація HUD, тобто розположення кнопок, кастомізація прицілу, нові звуки, вибір регіонів, регіон Азія. А далі було так весело, якщо хтось не поняв, це був сарказм. 0.5.9 просто фікс багів. Далі 0.5.10 було дуже нудно. Фікс багів. Що я кажу факс? Фікс багів і виявлення спідхаку. Далі розробники кинули пост, що вони працюють на 0.6.0. І там мало з'явитися режим закладки бомби, карта провінція G22, SM1014, додавання друзів під час ігри та ще багато цікавого. Коли нарешті вийшло оновлення 0.6.0, то там додали Цілих 4 нових зброї, а саме СМ-1014, ЮМП-45, G22 та П-350, режим закладки бомби і нову мапу Провінція. І по дефолту фікс багів. Далі вийшов патч 0.6.2, і це був такий гігантський фікс багів. Йо-моє, що я кажу факс? Мені лень їх всіх казати, можете знайти в інтернеті, бо я не вмію монтаж робити нормальний, вибачте. Далі мало вийти оновлення 0.6.3, ну це десь близько було би патчем, тому вийшло оновлення 0.7.0. І нарешті вийшло оновлення 0.7.0. І там додали перегони озброєнь, нову мапу Village, АКР, АКР-12 і П-90, радар, текстовий та голосовий чат, режим спостерігача від першої особи. Ось така велика обнова. І ще забувся сказати, з системою рівнів. Ну ні, не така, як зараз, а там не було нагород, там просто підносити рівень. І там набагато важче було підносити рівень, як зараз.